Гурткова робота в нас зараз покладена на перший план, бо ми переслідуємо ціль виховати здорову дитинку, не тільки фізично, а й емоційно, психічно, щоб діти виростали впевненими в собі, щоб виростали лідерами в цьому суспільстві, щоб виростали творчими особистостями, які зможуть далі себе реалізувати в певних напрямках.
Ужгородському садочку «Ластовічка» більше 20 років. Із них 15 у закладі діє театральний гурток. Цьогоріч уперше в постановках «Червоної шапочки» та «Кози Дерези» спільно з дітьми взяли участь батьки. Акторство – весела розвага для дітей, а поряд із тим розвиває увагу, тренує пам'ять і привчає впевнено поводитись перед публікою.
Я грала миску, тісто і бабу.
А що сподобалось найбільше?
Миску. Козу Дерезу.
А тобі подобається ця роль? А чим?
Бо тут багато слів.
Із гуртків художньо-естетичного спрямування в садку представлені вокальний та хореографічний, а ще гурток малювання і ліпки, для ведення якого цьогоріч у штатному розписі створили окрему вакансію. Примітно, що керівником гуртка стала колишня вихованка «Ластовічки».
Дітям в такому віці їм всім цікаво. Вони, ну, в садочку всі люблять малювати. Всім цікаво, всі хочуть, всі ходять, люблять. Що ми забираємо роботи на виставку, тим ми їх стимулюємо. Тобто вони всі стараються, кожне заняття вони стараються зробити чим кращу роботу, щоб їхню роботу взяли на виставку. Потім вони ходять із гордістю по коридорам, мамам, батькам показують, що от тут от моя робота, це я робила сьогодні.
Також на численні прохання батьків у садочку організовано гурток англійської мови. Місяць занять по два щотижня коштує 40 гривень. Утім, гурток доволі популярний, адже серйозний матеріал педагог подає у настільки цікавій ігровій формі, що його відмінно засвоюють навіть трьохрічні малята. Окрім гуртка англійської, всі цілком безкоштовні й малята можуть відвідувати ті заняття, до яких проявляють найбільший інтерес. Наразі ж колектив «Ластовічки» випробовує додаткові навчальні гуртки економіки, астрономії, екології та народознавства, що їх започаткували у вересні.